Уявіть собі, 17 століття. Час, коли релігійні війни та культурні конфлікти просто розривають Східну Європу. І от з'являється постать, яка змінює все. Це Петро Могила. Можливо, це ім'я не на слуху у кожного, але його спадщина, ох, вона живе і досі. Тож давайте з'ясуємо, хто він такий і чому такий важливий.
Історія Могили – це, знаєте, просто щось неймовірне, справжня трансформація. Тому головне питання, яке ми собі поставимо, звучить так. Як так сталося, що шляхтич, воїн, син правителя, який починав свій шлях з мечем у руці, раптом стає духовним лідером, великим реформатором і, зрештою, святим? Це ж просто карколомний поворот.
Але щоб зрозуміти Могилу, нам треба зануритися в його епоху. Отже, переносимось у 17 століття. Річ Посполита. Це був, м'яко кажучи, дуже непростий час, особливо для православної церкви, яка буквально стояла на межі зникнення.
Ключовим моментом, таким собі вододілом, стала Берестейська унія 1596 року. Після неї православ'я, по суті, опинилося поза законом. Уявіть собі, церква втрачає храми, втрачає землі, а найголовніше – втрачає вірян. Люди масово переходять або в католицизм, або до новоствореної уніатської церкви. Це коли частина православних визнала владу папи, але зберегла свої обряди. Тобто православна церква просто боролася за виживання.
І ось ця цитата, вона просто ідеально передає весь біль і розкол тієї епохи. «Ми, діти одного батька, нащо розриваємо згоду? Нащо одні одних посилаємо до пекла?» Це слова Касіяна Саковича, сучасника Могили. Просто вдумайтесь, це ж про те, наскільки глибокою була прірва всередині суспільства. Брат ішов проти брата. І все через віру.
І от на тлі всього цього хаосу на сцену виходить наш герой Петро Могила. І тут треба зрозуміти одну ключову річ. Він зовсім не був людиною, народженою для церкви. Ні, його шлях починався зовсім-зовсім інакше.
Давайте просто пробіжимося по його біографії. Народився у знатній родині, син господаря Молдови, потім вигнання, переїзд до Речі Посполитої. У 21-му році він б'ється під Хотином, це одна з ключових битв епохи. Здавалося б, військова кар'єра, аж раптом у 1625-му, бац, він іде в монастир. І це ще не все. Всього через 2 роки, у свої 30, він уже архімандрит, тобто настоятель Києво-Печерської лаври, найвпливовішого монастиря. Ну це просто якась фантастична кар'єра.
То що ж змусило його так кардинально змінити життя? Ну, велику роль тут відіграв митрополит Йов Борецький. Він став для Могили, скажімо так, духовним наставником. І, схоже, саме тоді Могила усвідомив: його головна зброя – це не меч, це його блискуча європейська освіта, знання мов, його багатство. Все це можна було використати для захисту віри, але вже не на полі бою, а на інтелектуальному фронті.
І ось тут ми підходимо до його, мабуть, найреволюційнішої ідеї. Могила зрозумів, щоб врятувати православ'я, простої віри вже недостатньо. Потрібна віра освічена.
Подивіться на це порівняння, воно все пояснює. От що було до Могили. Закрита система, акцент на церковнослов'янській, переважно релігійні тексти. А що запропонував Могила? Щось абсолютно нове: викладання латиною і польською, мовами тогочасної науки, додаються світські дисципліни. І найголовніше, він бере за модель єзуїтські колегії, тобто він вирішив бити суперників їхньою ж найсильнішою зброєю – освітою.
І от у 1632 році всі ці зусилля втілюються в життя. З'являється Києво-Могилянська колегія. Це був не просто ще один навчальний заклад, ні, це був справжній інтелектуальний центр, така собі кузня кадрів для нової еліти, освіченої, модерної, але при цьому глибоко православної. І Могила був не просто засновником, він був її опікуном, головним спонсором, вкладав туди буквально все, що мав, до самого кінця.
Добре, з освітою розібралися. Це був фундамент. Але діяльність Могила була набагато-набагато ширшою. І от у 1633 році, завдяки своїм дипломатичним талантам, він досягає вершини, стає митрополитом Київським.
І от, отримавши найвищу церковну владу, він запускає, по суті, тотальну реформу. Його план був грандіозним – відновити буквально все, відбудувати зруйновані храми, навести лад у віровченні, стандартизувати його і, звісно, відвоювати права для православних на державному рівні.
І його досягнення, ну, вони просто вражають. По-перше, реставрація. Він буквально з руїн підняв стародавні київські собори, ту же Святу Софію. Далі, видавництво. Він систематизував усі служби, видавши свій знаменитий требник. Потім богослов'я. Створив перший сучасний православний катехизм. І, звичайно, дипломатія. Він домігся від короля повернення прав і майна православній церкві. Просто титанічна робота.
Давайте трохи детальніше про требник, бо це не просто якась книга молитов. Це був, по суті, інструмент для наведення порядку. Уявіть, до цього кожен священник міг служити, ну, трохи по-своєму, а требник Могили запровадив єдиний стандарт для всіх. Це неймовірно зміцнило церкву зсередини, зробило її єдиним організмом.
Петро Могила помер досить рано, у 1647 році, йому було всього 50. Але те, що він залишив після себе, ця спадщина виявилася напрочуд довговічною.
Просто уявіть. У своєму заповіті Могила залишив своєму дітищу Києво-Могилянській колегії 81 тисячу злотих. На той час це були просто космічні гроші. А крім того, всю свою гігантську бібліотеку та маєтки. Він, по суті, забезпечив майбутнє свого головного проєкту на роки вперед. І ось тут історія ніби робить повне коло. Пам'ятаєте наше перше питання – як воїн став святим? Так от, у 1996 році, майже через 350 років після смерті, Петра Могилу канонізували, офіційно визнали святим. Це було визнання його монументальної праці, яка без перебільшення врятувала православ'я в Україні від повного занепаду.
Саме за все це він і отримав свій неофіційний, але, знаєте, дуже влучний титул «Батько українського богослов'я». Чому? Бо він взяв розрізнену православну доктрину і надав їй чіткості, системності, інтелектуальної міці, саме того, чого їй так бракувало, щоб вистояти в запеклих диспутах того часу. І наостанок питання, яке залишається актуальним. Весь геній Могили, по суті, полягав у тому, що він не боявся брати інструменти своїх суперників, щоб захистити власну традицію. І це змушує задуматись, а чи можна врятувати традицію, не модернізуючи її? Чи можна перемогти, не запозичуючи зброю у своїх конкурентів? Спадщина Могили показує, що іноді це єдиний шлях. І це питання, над яким варто міркувати і сьогодні.